Очень много повреждений, так как стреляли в него из ружья, заряженного дробью. Поэтому, понимаете, э, повреждена была артерия на ноге, повреждена была печень, желчный пузырь.
Це перелік поранень Ігоря Пушкарьова. Активіст східного корпусу вже прийшов до тями, але все ще у реанімації. Екс-атовця зрешетили картеччю у мирному Харкові.
Игорь шел навстречу и говорил: парни, это не по-мужски, что вы сейчас на нас с оружием, а мы вот с голыми руками. Показывал руки. В ответ ему сказали: вот сейчас тебе будет по-мужски, и выстрелили в него.
Ось кадри того конфлікту. Вечір п'ятниці. У спальному районі дим, люди у камуфляжі та постріли. За чутками, розбірки між собою влаштували екс-бійці батальйонів «Донбас» та «Східний корпус».
Вы что, дебилы, ты куда приехал? Ты куда, блядь, дебил, приехал?
Кров на тролейбусній зупинці. Тут поранили Пушкарьова. Озброєні стрілки відступають дворами, захоплюють дитсадок та займають оборону. Копи беруть будівлю в оточення. Бойовики змушені здатися. Зброю залишають на дитячих полицях. Три помпові рушниці, автомат та два травматичних пістолети. З усіх заздалегідь стерли відбитки пальців.
Произошел конфликт между двумя группами людей, скажем так, камуф- камуф- камуфляжной форме, личность которых на настоящий момент устанавливается.
Поліція рапортує про затримання дев'ятьох. Згодом цифра збільшується до одинадцяти. Відкриті провадження за хуліганство та замах на вбивство. Але стрілянину, поранення людини, захоплення дитсадка та вилучення арсеналу зброї копи називають побутовим конфліктом.
В ходе проведения досудебного расследования было установлено, что причиной конфликта э, является сугубо бытовая и не имеет никакого отношения э, к каким-либо политическим течениям.
Це був останній офіційний коментар слідства. Хто вони, озброєні люди, чи є підозри, хто і скільки арештованих. Місто гуде, наче вулик, а в поліції язик проковтнули.
Но этот случай, он просто находится за гранью, потому что а, ЧП резонансное, это не какая-то поножовщина. Главный вопрос, а, предъявлено ли подозрение, избрана ли мера пресечения, он попросту уже игнорируется пресс-службой э, областной полиции треть- третьи сутки.
Натомість ширяться чутки, усі затримані вже на волі, вже начебто втекли з Харкова. У східному корпусі стверджують, впізнали людину, яка стріляла. Це колишній боєць батальйону «Донбас». Підозрюють, його відпустили, бо має покровителів. Чутки у поліції теж не коментують. Представникам ЗМІ довелося писати відкритий лист аж до міністра внутрішніх справ. Понад сімдесят журналістів вимагають надати відповіді, адже місцеві копи просто тягнуть час.
Никто ничего не комментирует, просто По той причине, что никто не хочет расписываться в собственной несостоятельности.
Спілкуватися із пресою на цю тему не хочуть і в прокуратурі. Чи висувалися підозри затриманим, чи намагалися їх взяти під варту. Прокурор Харківщини ухиляється.
Я читал ваше обращение на Фейсбуке. Я думаю, что национальная полиция в ее лице пресс-службы как правильно отреагирует на ваше обращение.
Вже сьогодні надвечір стає відомо, слідство таки вийде до преси, але наступного понеділка, за десять днів після інциденту.
Все как раз идет к тому, что дело и будет спущено на тормоза.
Вы что, дебилы, наделали? Олег, останови, блядь! Вы что, дебилы, ты куда приехал? Ты куда, блядь, дебил, приехал?